Доброго ранку! Сьогодні я хочу почати з казки. Українська народна казка «Зайчик і весна». Був гарний погожий день. Маленький зайчик сидів під кущиком і дивився на свій старенький кожушок. «Ой, горе мені!» – плакав бідолашний. «Сніг розтав, ніде заховатися. Скрізь видно мій білий кожушок». Ласкаве сонечко побачило заплакане зайченя, витерла йому промінчиком слізки та пообіцяла допомогти. Воно звернулося до весни. Уважно вислухала вона сонечко і вирушила на пошуки зайчика. Де проходила, там зеленіла трава, розквітали дерева, щебетали пташки. Усе раділо весні чарівниці. Нещасне зайченятко, яке сиділо під кущиком на купці сірого снігу, раптом із жахом побачило, як останній сніг розтанув, і навколо нього розцвіли проліски. Зайчик підвів голову і помітив дівчину незвичайної вроди. Вона була одягнена в шати з прекрасних квітів. Вітер грався її русявим волоссям, а пташки співали для неї найкращих пісень. «Ти хто?» – зачаровано запитав зайчик. «Я весна», – лагідно відповіла дівчина. «Сонечко розповідала про твою біду. Ось, дивись, це тобі». Вона простягнула йому гарненький сірий кожушок. «Дякую тобі, весно!» – закричав зайчик. «Тепер ніхто не побачить мене серед кущів». Одягнувши нового кожушка, щасливий зайчик зник у лісі. А весна-чарівниця помандрувала далі, даруючи всім радість і втіху.
Тобі сподобалась казка? Скажи мені, будь ласка, чому білий зайчик плакав, коли зима закінчилася? Яку шубку весна подарувала зайчику? Що з-під снігу з'являється на землі? Весела гра малесенькі ніжки. Малесенькі ніжки швидко край доріжки. Топ, топ, топ. А великі ноги мляво край дороги. Топ, топ, топ. Малесенькі ніжки бігли вздовж доріжки. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. А великі ноги бігли вздовж дороги. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп.